Не дивись на вино, як воно червоніє, не дивись, як у чарці блищить. Алкоголь і тютюн про єдине лиш мріє, щоб тебе проковтнути за мить. Не дивись на вино, як воно червоніє, бо затягне тебе в небуття і раптово жорстокою смертю повіє, відібравши коштовне життя. Не дивись на вино, як воно червоніє, люд багато брехні наскладав. Це неправда, що добре воно на нас діє, і Христос його десь попивав. Тож не міг попивати Спаситель гидоту, закликаючи в темряву нас. Хай вино викликає у тебе блювоту, коли глянеш на нього ще раз.